З двадцять четвертого лютого життя українців змінилося і щодня з'являються нові виклики. На захисті і порятунку людей поряд із Збройними силами України стоять і медики, сучасні герої України. Вони продовжують працювати у надскладних умовах і вражають своєю стійкістю. Про роботу медиків під час війни, виклики, які проблеми вирішують і як рятуються самі, аби могти працювати далі. Дивіться сьогодні у програмі «Наші». І герой програми «Наші сьогодні» Юрій Сурсаєв, лікар-анестезіолог, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії номер один Вінницької міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги.
Вінницька міська лікарня швидкої медичної допомоги працює щодня і цілодобово. За рік тут надають допомогу більш ніж п'ятдесяти тисячам пацієнтів. Близько тридцяти відсотків хворих госпіталізують, іншим надають екстрену медичну допомогу амбулаторно. Для своєчасної діагностики використовуються новітні можливості функціональної діагностики, ендоскопічні методи, ультразвукова діагностика, рентгенологічні дослідження, у тому числі ес ка те, розширено спектр лабораторних обстежень. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року за підтримки міської влади ввели в експлуатацію новий корпус. Це дало змогу лікарні вийти на новий сучасний рівень надання медичної допомоги населенню та впроваджувати новітні технології у лікуванні. Як кажуть самі працівники лікарні, їхня мета – це професіоналізм, відповідальність та людяність двадцять чотири на сім.
Пане Юрію, рада вітати вас у нашій програмі.
Навзаєм.
І передусім я би дуже хотіла подякувати вам за роботу і сьогоднішню позицію, тому що медики сьогодні – це також наші герої, які поряд із Збройними силами України бережуть і рятують наше життя, життя кожного українця.
Дякую.
І от від двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, суспільство, знаєте, вкотре переоцінило ставлення до медиків. Спершу це було, були два роки ковідних і е, величезна робота у режимі нон-стоп, згодом повномасштабна війна. І, так би мовити, з однієї війни на другу, тільки цього разу у більших масштабах, усе набагато страшніше, набагато важче. Як от ви переживали той період і е, ваші колеги?
Тяжко переживали. Ми протягом ковіду встигли втратити декількох наших друзів і однокурсників, і наших е, товаришів, колегів з інших лікарень, де в кого пропали родичі, де в кого близькі друзі. Але, можливо, я зараз скажу крамолу, але ковід нас непогано підготував. Є деякі аспекти роботи, які під час саме пандемії ковіду вийшли на перший план, і деякі речі з цих моментів робочих, вони нам непогано згодилися, коли почалася наша війна нинішня, і дещо навіть допомогли в роботі.
І знову виклики. І знову черговий удар, коли довелося переформатовувати роботу. Так, я знаю, що лікарі працювали у декілька змін поспіль. Чому таке відбувалося? Це, це тому, що бракувало спеціалістів, чи тому, що було таке величезне навантаження?
Раз відразу по-іншому. Були моменти, коли поступало багато людей. Як ви бачили, особливо в перші місяці після початку війни були великі потоки переселенців, і Вінницю вони не оминули. У нас дуже багато є переселенців. Хтось поїхав з Вінниці, хтось приїхав сюди. І зрозуміло, що людина, яка навіть толком ще не обжилася в новому місті, так само, як і наші мешканці, при будь-якій проблемі зі здоров'ям в першу чергу звертаються до нашої лікарні, тому що вже так повелося. Саме через те ми намагаємося трошечки ліжочок вільних тримати для того, щоб бути готовим до додаткового завантаження.
Завжди є про запас, аби.
Ну, не завжди є, ми намагаємось.
Має бути, так? Має бути.
Ми намагаємося цього досягти, і саме через те в нас абсолютно непередбачувана робота, яка може бути два поспіль чергування абсолютно різних. На одному, скажімо, в моєму відділенні десять пацієнтів і всі на місці, на другому їх вже двадцять, і всі бігають по лікарні, по протишокових, по приймальних, хоча одна та сама лікарня, одне і те саме місто. Дуже непередбачувана робота, і з початком війни ця непередбачуваність стала нам е- давати ще більш великі розброси між напруженістю одного чергування та іншого. Через це у нас з'явилися резервні бригади, ну, принаймні в моєму відділенні, я знаю, в багатьох відділеннях також. Тобто ми в окремих групах в інтернет-комунікаторах по необхідності ми просто всі злітаємося на роботу, робимо, що потрібно.
Угу. Вистачало лікарів, чи все ж таки частина виїхала на початку ще повномасштабного вторгнення?
Ну, з моєго відділення ніхто не виїхав. У мене колектив зберігся повністю, за виключенням того, що двоє лікарок пішли в відпустку по доглядам за новонародженими малюками.
Це приємна відсутність.
Війна війною, дітки дітками, за виключенням цих лікарів і одного лікаря, якого в нас призвали до лав Збройних сил, у нас фактично з колективу ніхто не втратився, всі на місці.
Життя триває. Пане Юрію, ви працюєте і з військовими також, з пораненими?
Ми працюємо з усіма. Хто приїжджає в лікарню по допомогу, отримає от відкрийте будь-який медичний довідник, і ви навряд чи знайдете там діагноз, з яким ми ще не мали справу.
Безвідмовно і гарантовано.
Від інфекційних патологій до психіатрії у нас буває все.
І воєнні реалії передбачають зміни у роботі, у підході лікування. Тобто, можливо, є випадки, з якими раніше навіть не зіштовхувалися. Як підвищуєте Рівень медиків, як підвищувати, чи наразі є можливості підвищувати фаховість?
Зараз її легше підвищувати, ніж, ніж раніше або в будь-які інші часи, тому що зараз на сьогоднішній день надзвичайно великі комунікативні здібності є і в суспільстві, і в окремих громадян, і здатність миттєво спілкуватися з дуже далеко знаходящимися співбесідниками, воно допомагає. Тобто ми зіштовхнулися з проблемою певних пошкоджень. Через волонтерів вийшли на емігрантів у Німеччині, нейрореаніматологів, які займаються в госпіталі, які самі і займаються в масштабах всієї Німеччини цією патологією. Тут же отримали їхні нароботки, вони тут же організували інтернет-конференцію, сіли на платформі, передивилися в режимі онлайн-спілкування, задали питання, отримали інформацію, почитали рекомендовані статті ночі, переклали швиденько, на ранок поділилися інформацією і погнали.
Угу.
Тобто це, да.
Міжнародні партнери допомагають, тобто вчитися треба по ходу в, в роботі, в практиці.
Коли я був студентом, щоб мені написати реферат, треба було йти в бібліотеку, і якщо повезе, я знайду ту книжку, яка мені треба, вона не на руках буде.
Угу.
Зараз я натиснув три кнопки на комп'ютері, я вже розмовляю з Америкою, з Німеччиною, з Британією, жодних проблем. І нам охоче йдуть на зустріч. В принципі, за всі ці місяці я ще ні разу не чув якоїсь відмови чи демонстрації небажання поділитися інформацією.
Угу. Пане Юрію, ви очолюєте відділення анестезіології та інтенсивної терапії. От за час війни, який найскладніший, най... найжахливіший випадок для себе, можливо, що пам'ятаєте?
Якщо я розкажу в подробицях, у ваших глядачів пропаде апетит, причому надовго. Скажімо так, це було чотирнадцяте липня.
Коли уся Вінниця була у жасі під ракетними обстрілами, і це був найважчий день, тоді поранених везли
У нас, да. Близько ста людей менш ніж за годину ми ще з такою напруженістю не працювали ніколи.
до вашої лікарні. Більше ста людей менш ніж за годину. Але надали першу невідкладну допомогу і по можливості.
Так, п'ятдесят шість людей госпіталізували, зразу по гарячому протягом декількох годин відкрили всі операційні. Це нові операційні, на тому, в тому крилі, в старому корпусі їх ще є сім. Відкрили всі одинадцять операційних, провели сорок три операції протягом декількох годин. І тьфу-тьфу-тьфу, в принципі, з тих, хто в нас поступив, за винятком троїх пацієнтів, які вже приїхали, по суті, мертвими, ми більше не поховали жодного пацієнта. Тобто ми врятували всіх, хто в нас був на той етап, принаймні.
І у цьому випадку на позитив спрацювало і оновлене обладнання, і відкритий напередодні війни новий корпус лікарні швидкої медичної допомоги. І от я собі навіть думаю, от а що, якби запізнилися?
Було б гірше. Проблема масових поступлень, на відміну від чисельних, в тому, що масові поступлення вони за своїм визначенням. Це такі, в яких медична допомога не може надатися одномоментно всім, хто поступив. Інакше тоді це було б чисельні. Масові, значить, хтось буде чекати допомоги. Якби не було цього корпусу, принаймні цих чотирьох операційних, значить, комусь прийшлось би чекати, поки звільниться операційна. Хоча, в принципі, у нас одне з тих, одна з тих речей, яка нам допомогла від епохи розквіту ковіда, про те, що я казав, це якраз те, що у нас багато приміщень в лікарні оздобилися киснем.
Угу.
А для анестезіолога того самого, наприклад, прикатав апарат, вони у нас всі катаються фактично. Прикатав апарат, підключив до кисня, і ти вже озброєний, ти можеш працювати. І це, і це нам стало на велику, з великою нагодою, тому що ми навіть перев'язку якусь, яку треба виконати під наркозом, а в той час їх було фактично по декілька в день, ми могли вже робити в перев'язочних, не завантажуючи додатково операційні, в яких була своя робота.
А от чи... І допомагають волонтери, благодійні фонди, величезна гуманітарна допомога надходить до лікарні.
Дуже.
Чи все те, що потрібно наразі?
Так, ми знаходимося на постійному двосторонньому зв'язку з декількома, ну, принаймні я знаходжуся, я багато привіз через волонтерів в лікарню, дуже багато. З декількома благодійними організаціями я постійно на зв'язку. Чудові це люди, вони з різних міст, з різних країн, і з далеких в тому числі. Ми спілкуємося час від часу. Юрій, що треба? Кажу, треба це, це і це. І шукаємо. Через якийсь час дзвонять, каже, завтра будете? Кажу, буду.
Тобто запити швидко вирішуються, тобто є запит, є потреба, по-різному буває.
По-різному. По-різному. Це залежить від складності запиту. Є запити, які не дуже об'ємні за е- вагою, там, скажімо, чи за об'ємом цієї доставки, але вон, ну, приміром, дороговартісні антибіотики, наприклад, які, скажімо, в Україні не дуже розповсюджені, це можуть бути якісь препарати, але вони можуть вимагати певних умов зберігання, наприклад, їхати тільки в рефрижераторах, або вони дороговартісні.
Ну, приміром, що? Угу, медпрепарати.
У нас був епізод, коли реаніматологи з Німеччини збирали гроші нам на, на деякі препарати, які при деяких патологіях спеціалізованих краще себе зарекомендували, але на той час у нас їх тут не було. Ну, скажімо, по прямих лікарняних поставках, мені їх прислали з Німеччини.
Чи змінилися потреби лікарні от від початку повномасштабної війни і зараз? І чого потребуєте, якщо потребуєте?
Ну, мені важко судити в масштабах лікарні, тому що е, в мене відділення, хоча й, напевно, найбільший перелік медикаментів використовує, ніж будь-яке інше в лікарні, але ж, ну, ви ж розумієте, сьогодні щось є, завтра воно закінчилося, післязавтра підвезли, але був завтрашній день, коли його нібито не було півдня.
Угу.
Зараз стало легше в якому плані в перші три чи чотири місяці війни гуманітарка і благодійна допомога, вони йшли таким валом, що ми просто не встигали перебирати. Звісно, деякі речі, не то що залишки, нам намагалося створювати якісь тимчасові хаби на території лікарні, щоб просто розібратися, що воно.
Були залишки?
Бувало таке, що в машини за кордоном десь там кидали, що бачили, щоб допомогти, скажімо, приїжджали речі, які треба в педіатрії. Значить, я відібрав те, що треба, вже відправив на дитячу обласну, комусь попало то, що використовую я, переслали сюди. Тобто було важко в плані нескоординованості і великого, ну, велике бажання, це ж не можна людей за це лаяти, це велике бажання допомогти нам, і воно для нас було ще таким додатковим навантаженням.
Угу.
Окрім лікувальної роботи, ми ще таки товаросортувальниками попрацювали якийсь час. Зараз це більш впорядкувалося. Зараз ми всі на, всі на телефонах, всі в групах, Viber там чи WhatsApp, і зараз це більш планово.
Угу.
Немає такого, ну як в країні, так і скрізь. Ну ви ж розумієте, як ви бачили двадцять четвертого зранку, що на всіх дорогах творилося.
Угу.
От у нас таке творилося ще зо два місяці, поки налагодилися якісь місточки координації між нами і благодійними організаціями, між нами та іншими лікарнями, військова інформація теж від військових медиків, від цивільних, і медикаменти, і товари медичного призначення.
Угу.
Це все дуже великі потоки, логістика ідеальною не може бути, особливо зразу, коли починаються такі шалені події. Але зараз, я кажу, стало легше в тому плані, що більше впорядкованості, набагато, разів в десять.
І медичні працівники ж займалися цими господарськими питаннями, і розвантажували вантажі гуманітарні, і сортували допомогу, і мішки з піском носили.
І мішки з піском ми носили. Їх тільки забрали, бо на них вже почали якісь рослинки рости. Ми вирішили не чекати, поки вони стануть якоюсь інфекційною проблемою, ми їх забрали. Але на початку війни ми ще й всі вікна мішками з піском позакладали самі.
І це, і це до того, що багато ж прямої роботи медичної, а окрім того, воно ж її збільшилося, окрім того, ще й такі господарські питання.
Все. Ну, де ж воно дінеться, звісно.
Як лікарі, як медичні працівники справляються з таким навантаженням? Як от вивести все і знаходити в собі ресурси працювати далі, тому що це відповідальність за людське життя і здоров'я. Це не просто робота.
Нам простіше, ніж іншим. У нас робота в мирний час від нинішньої мало чим відрізняється. Може, десь Більше стало якихось, ну, скажімо, там, товарних, гуманітарних, якихось організаційних питань, там, чи розвантажити машину, чи сісти, перебрати, подивитися. Ну, це ж таке діло, це ж приміщення, тепло. Солдатам погано, їм холодно, вони на вулиці. Ми працюємо здебільшого в приміщенні, навіть на вулицю, там як треба розвантажити машину, це не те, про що треба якось там особливо згадувати. Наша лікарня настільки неспокійна, що ми і в мирні часи жили фактично так же само. Може, чуть змінився профіль пацієнтів в певні моменти, навіть не кожен день, в якісь моменти змінювалося різке навантаження на лікарню, ну, знов-таки, чотирнадцяте липня, скажімо, як приклад. Але це не кожен день, так що, в принципі, ми не займаємося зараз чимось таким, от, до чого ми не були готові, і от тільки з початком війни, ми і тоді тільки. Ми і раніше так жили. У нас не планова лікарня ні разу.
Угу.
Тому стиль, там, напруженість, навантаження роботи, там, кількість проблем на одиницю населення за одиницю часу майже не змінилися. Тому ми трошки підковані.
Просто робите свою роботу щодня, цілодобово.
Як всі.
Як всі лікарі. Пане Юрію, а особисто вам і вашим колегам, що дає сили триматися і працювати далі? Я розумію, що від, від керівника залежить атмосфера у колективі і е, бажання і сили працювати далі. Е, керівник згуртовує. Тож як сьогодні в таких непростих умовах, часом надскладних, гуртувати свою команду?
Не знаю, мені, напевно, дуже повезло з колективом. Він в мене сам по собі згуртований, я не відчуваю, що я роблю якісь там величезні організаторські справи для того, щоб тримати нашу команду гуртом. У нас найбільше відділення в лікарні, у нас більше сімдесяти співробітників у відділенні, але, напевно, повторюсь, мені Бог дав класний колектив.
А що вам особисто додає сили?
Не знаю. Робота, я її дуже люблю.
Живете роботою.
У мене є сім'я, яку я люблю.
Робота і сім'я.
Я хочу перемоги. Все разом, як у всіх.
Такі прості речі – робота, сім'я і бажання нашої перемоги. І знаєте, сьогодні ми звикаємо поступово до цих воєнних реалій, звикаємо у них жити, звикаємо до навантаження. Кожен по-різному, але часом буває випадки, коли от охоплює паніка і просто не можеш взяти себе в руки. Що би ви порадили людям у таких випадках? Як зберегти свій внутрішній стан, аби жити, працювати далі і працювати на наближення нашої перемоги, не опускати рук?
Ну, на рахунок паніки і опускання рук, ви, напевно, не з тою людиною говорите. Я анестезіолог. У нас покерфейс – це невід'ємна частина життя. Тут може бути все, що завгодно, але посмішка і пішов.
Треба просто робити те, що треба. Колись один розумний дядька, він пережив концтабір під час Другої світової війни і потім багато років працював психологом. От він провів аналіз свого перебування в концтаборі. Першими сламались і пропали ті, хто вірили, що це дуже швидко закінчиться. Друге, пропали ті, хто почав вистраювати систему тої всієї біди, сукупність, яка звалилася, і як з нею боротися. Вижили ті, хто просто робив повсякденні справи. Вони всі протримались. Напевно, так і треба.
Тож продовжуємо робити свою роботу кожен на своєму місці.
Робимо. Робимо. Так.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую за відвертість і дякую за вашу роботу сьогодні, таку потрібну і важливу для українців, для України.
Дякую. Дякую. Дякую.
Медики завжди герої часу, а особливо сьогодні, коли роблять надможливе. І кожен із нас також може допомогти у тилу своїми зусиллями на своєму місці, тим, що ми вміємо. Тож прагнемо перемоги і наближаємо її своїми зусиллями. Все буде Україна!